Львівський колектив КІВС ЛДФК in.IT 2 прийматиме на власному майданчику Elixus-Хімік-Танчик з міста Рівне. Довга подача, але тут контролює ситуацію. Удар відбувся. Ось такий от. Є простріл, і тут як же ж так не забили рівняни. Зараз удар трохи високо над воротами, але все-таки хороша спроба. Удар відбувається, але повз ворота. Відповідно, ось так. Всього лише два очки. І зараз удар! Рятує тут кіпер КІВС ЛДФК. Вирішує він перевести м'яч на протилежний бік. Удар! Дуже добре, дуже так сильно, але створить КІВС ЛДФК in.IT 2 кілька моментів. І зараз удар! Гол! Забиває команда зі Львова! Ось так от чудово завершилася атака і бачимо перший гол у нашому матчі. Артур Гричук. Ні, тут немає. І є гол! Не було тайм-ауту і миттю ж відповіли своїм голом рівняни. Як я вже згадував, обидві команди зазнали поразки в стартовому турі. І забиває знову КІВС ЛДФК in.IT 2, 2-1. Вдруге в цьому матчі вони виходять вперед. Ось тут вдало перехопили і забили. Вітаємо Ігоря забитим м'ячем. Удар і високо над воротами. Тут все-таки менше 5 хвилин ще грати в першому таймі чистого часу командами. І зараз може бути небезпечно. Є гол! Є гол від Elixus-Хімік-Танчик. Відзначився голом номер 11 Максим Дерман. Ну, точно не можна сказати, з яким рахунком завершиться цей матч. І перекладина! Який же момент для КІВС ЛДФК in.IT 2. Це просто божевілля. 13-й Олег Данилович, 22-й. І зараз перший момент для львів'ян. Назар Станкевич, тренер Юрій Шукатка. І є гол від КІВС ЛДФК in.IT 2. Ось такий от початок другого тайму. Ігор Михайлишин завдав результативного удару. Капітан записав до свого активу дубль. І вітаємо Ігоря з цим взяттям воріт. Явний герой цього епізоду. Зараз знову сейв від явного. Подивіться, що він робить. Тут просто розстрілювались ворота.
Близнюк, Гричук зараз вперед все-таки виходять львів'яни. Під дальню стійку простріли. Як тут же ж все-таки вдається прориватись. Тут дивіться, який момент жорсткий. Ярмола віддає вперед. І тут може пробивати гравець in.IT 2, але не вдалося Дрозду, Назару Дрозду тут реалізувати моменти. Боднар, Боднар. Намагається пробити. Боднар! Гол! Забиває Максим Боднар! Який же удар! Так само, як і кілька хвилин тому він змістився і пробив, але цього разу точно і якісно. І подвоїв він перевагу власної команди. Колектив in.IT 2 оновив свою назву, як я зазначив. І зараз бачимо, що рівняни відквитали один м'яч. І знову атака від рівненської команди. Вихід на ударну позицію, але Явний попереду. Явний. Йде вперед, Явний, віддає ліворуч і є. Немає голу. Немає голу від... Вдається відвести загрозу. І гол! Забиває in.IT 2. Подивіться, який же неймовірний м'яч забили львів'яни. З власної частини скористалися порожніми воротами і повернули собі перевагу у два м'ячі. І поєдинок завершено. Не зуміли зараз скористатися кутовим гравці команди гостей. Що ж, 5-3. Такий видовищний поєдинок все-таки завершився перемогою колективу КІВС ЛДФК in.IT 2.